Хе-хе, чуваки, усім привіт! Не так давно я давав анонс, де буду грати найближчим часом, і мені написало дуже багато людей, які також хотіли би пограти, але не можуть поки зрозуміти всю концепцію сервера та всі новинки, які задумані на цьому проєкті. Ну що ж, я потестив майже усі класи, потикав нові скіли, подивився всі можливості персонажів на low левелах та готовий поділитися профами, які будуть актуальними на цьому сервері. Це ті профи, на яких буде простіше фармити або просто з кайфом проводити час в грі. Я зробив мій рейтинг з 5 крутих проф, за які я би сам пограв. Він може не дуже зайти людям, які звикли до класичної Lineage 2 стандартними професіями, але це рейтинг в першу чергу націлений на тих людей, хто захоче пограти в паті або чисто для того, щоб побити з комфортом мобів. Отже, п'яте місце будуть між собою ділити відразу дві профи. Перша крута і зовсім нестандартна профа, до якої всі звикли, це ППшка. Так, на цьому сервері це зовсім інший бафер, який тепер перероблений під дуже крутий та актуальний клас. З самого початку хочу пояснити, що ПП це тепер такий собі маг, але з функцією повноцінного бафера. Тепер в ППшки на сервері буде повноцінний баф для всіх класів. А саме тут є Empower для магів та основні стандартні бафи, які будуть підходити для всіх професій. На сервері Flameria альтернативний баф буде у вигляді скролів, але у ПП буде свій баф разом з берсом, який зекономить вам величезну кучу грошей та ще й дасть можливість заробляти бабки крафтом МПшок та скролів для бафу. Так, ви все правильно почули. Тепер усі бафери в грі зможуть крафтити скроли для бафу, хпшки, МПшки, в принципі як гноми, що робить їх ще кориснішими в грі. Що ж на рахунок фарму, то тепер ПП це як майже повноцінний маг, який буде фармити мобів магічними нюками на рівні з магами, особливо до 26-го левела. Тому ковиряти собі потроху мобів можна хоч до кінця сервера, при цьому не витрачаючи купу бабок, купуючи собі баф. Наступна схожа професія, але зовсім змінена під нову концепцію, це Варк. Тепер Варк це напівлучник, напівфіз. Профа, яка ще й зможе махнюком поковиряти. Варк буде обов'язковим членом паті для луків, тому що тільки в нього буде дебаф на додатковий ДПС від лука, так звана мітка арби. Само собою, Варк має повноцінний баф для всієї паті з тим самим пофом ковом, який тепер вмикається як пасивка. А окрім всіх цих цікавих штук, Варк має особливі пасивні травилки, які кидаються під час ДПСу по цілі, і ці імбові пасивки спалюють ХП прямо на очах. Тому Варк ще й доволі таки сильний персонаж в pvp. Четверте місце Dark Avenger або DH. Так, це той самий танк з пантеркою, який абсолютно так само змінений з додаванням нових скілів.
Будь-який танк тепер буде дуже сильно потрібний в паті через свою круту пасивку на ПДФ та МДФ. Ця пасивка не потребує витрати МП, тому вона постійно підсилює усю паті. Окрім цього, у танка тепер є стан, який ще рашить до цілі на відстані в 150 одиниць. Тобто тепер вас будуть рашити ще й танки. В грі не буде резисту до стану, тому цей скіл буде дуже сильно рятувати в pvp, або бісити вас. Нові скіли, які допоможуть круто фармити, це масові абілки з оверхітами та старі джадменти, які ще й можуть також оверхітнути. Ну і ще купа нових допоміжних скілів, типу як магічного нюка, який можна юзати на відстані, або ж простого агру. І саме головне, чому ДА буде крутіше фармити, ніж будь-який інший танк, це його пантерка, яка не буде віднімати у вас відсоток від прокачки, а навпаки, буде фармити мобів з вами на одному рівні, а таким чином загальний ДПС та фарм виросте вдвічі. Ух, третє місце — це професії, які ніхто не любить. На звичайних серверах через їх слабкість завжди складно знайти когось на цю роль. Але не цього разу. Третє місце заслужено займає БД та СВС. Так, саме ці профи на цьому сервері зробили максимально актуальними як для паті, так і для соло-фарму. Почнемо з того, що тепер денси та сонги — це одна пасивка, яка включається та не потребує МП, а основний ДПС значно підвищений для фарму та pvp. БД так і буде бігати з дуалами, але тепер у нього буде два додаткові потужні скіла від Глада та раш, який ще й наносить масовий ДПС. Що вже казати про Хекс, який швидко кастується, та новий скіл УД, який накладається на 30 секунд, та не ріже вам швидкість бігу, і в якому ви можете повноцінно наносити дамаг. Також і для БД, і для СВС додали спеціальних три нових скіла для усієї паті, які свого типу як прана у Камеля або ж апетит. Можна на 10 секунд зробити овер дофіга П-атаки або М-атаки або ж МДФа. Коротше, профу зробили максимально корисною та цікавою, а головне однією з найкорисніших в паті. Тепер розповім більше про нові скіли для СВС. По суті, все те, що і у БД, крута пасивка на денси сонги, але СВС тепер це такого роду собі танк а-ля Дагер. У нього є два нових крутих скіла на ДПС від Дагера та такий же раш на відстані до цілі, як і у БД. Що цікавого, так те, що одна з абілок дагером — це масуха, яка дозволить як мобів пофармити, так і в ворожу паті залетіти з нормальним ДПСом. Змінена нова стара хілка, яка тепер кастується дуже швидко і з непоганим таким хілом. А з крутого та унікального у бардів буде нойс, який буде свого роду як дебаф, який буде знімати денси та сонги. Як він реально буде працювати, поки нормально потестити в мене не вийшло, але задумка доволі таки цікава. Переходимо до другого місця. Це, напевно, незмінна класика на всіх лоурейт серверах – сумонери. Сумів, як правило, вибирають люди, які полюбляють качатися самі та не дуже люблять страждати на старті гри без хорошого еквіпу. А на сервері Flameria сумони не будуть забирати у вас відсоток від прокачки, доступно буде стандартних 3 сумона для всіх рас, окрім сумонів від третіх проф. На ОБТ сервера я довгий час тестував сумонів і скажу, що це клас, який доволі таки добре показав себе в плані фарму мобів та в майбутньому якихось інстів.
На початку гри сумон – це маг, який доволі швидко буде качатися просто на мобах, а вже далі кіт або кінь на 10 левелі зможуть викликати сумона, який ще й буде заливати вам МП. Тобто, граючи за коня чи кота, ви будете автоматично бігати з такою собі яєшкою поряд, яка ще й буде доволі таки сильно DPS мобів навіть без соса. Якщо говорити про темного сумона, то напевно це саме імбовий персонаж з усіх сумонів. Так, можливо, на початку гри в нього будуть якісь певні проблеми з МП, якщо ним підфармлювати як магам, але вже далі ФС буде знову топ ДПС на РБшках та мобах, дякуючи своєму кубику Хекса, який доволі таки часто спрацьовує. Чомусь тільки Фесу на цьому сервері дали повноцінний вампірік, як у Некра чи СХ, що робить його ще й дуже потужним в pvp. Коротше, не персонаж, як завжди, імба для соло-гри або Олімпу. Тому, якщо хочете комфортно пограти без паті, сумонери будуть вашим хорошим вибором. І тут ми добралися до першого місця. Це, напевно, буде персонаж номер один на сервері, персонаж, якого будуть робити всі підряд. Так, я говорю про нового гнома, який тепер і крафтер, і спойлер, і лучник, і просто машина для вбивства. Найімбовіша професія і раса з усіх на цьому сервері, величезна кількість ХП та ЦП, а також раш персонажів або мобів з відстані. Що вже казати про те, що гном тепер бігає з арбалетом і може стріляти мобів не гірше лука. І це ще б не все, але у гномів є свій сумон-чайник або бочка, ну тут хто вже як називає, який також не їсть експу на персонажі і ще й може стріляти по вам з відстані. Коротше, гном спойлить, станить, рашить, стріляє з лука, має овер дофіга ХП, так ще й може заковиряти вас просто станами або ж своїм сумоном. У мене тільки одне питання. А що ти там курив, Флеймс? Як би там не різали цього гнома перед стартом, він і досі залишається, напевно, найсильнішим персонажем на цьому сервері, і я впевнений, що більшість людей буде грати саме за цю професію. Для нього навіть зробили спеціальне 10-те місце в паті, і це ще я не розповів вам про його пасивку на силу крита та інші бонуси, які вона дає. Коротше, гномів вирішили забустити по максимуму, тому хто любить цих персонажів, ви максимально кайфанете, граючи за них. А на цьому у мене все. Дякую, що подивилися відео, і сподіваюсь, воно вам сподобалось. Буду вдячний вам, якщо підпишетесь на канал та поставите лайк. Також хочу нагадати, що у нас є спільнота в Телеграмі та Discord. Всі посилання ви знайдете під відео. Бажаю всім хорошої гри та успіху!